Так, вітаю, панове. Розглянемо будову роботи підключення взаємодії з іншими пристроями про відеокарти. Відеокарти – це апаратне забезпечення, яке відповідає за генерацію і відображення графічного контенту на екрані комп'ютера. Вона, відеокарта, обробляє графіку, перетворюючи дані в зображення, що ми бачимо на моніторі. У сучасних комп'ютерах відеокарти також мають функцію прискорення обчислень для додатків, пов'язаних з обробкою відео, три де-графіка, а також використовуються для майнінгу криптовалют. Основні компоненти відеокарти. Давайте розглянемо. Графічний процесор G P U – це серце відеокарти, яке відповідає за виконання всіх обчислюваних операцій. Відеопам'ять В RAM – спеціалізована пам'ять для зберігання графічних даних, таких як текстури, моделі, кадри тощо. Відеовихід – порти для підключення монітора, H D M I, DisplayPort, V G A, D V I і так далі. Охолоджувальна система важлива для підтримання оптимальної температури під час роботи відеокарти. Відеокарти бувають двох основних типів: дискретні та інтегровані. Інтегрована відеокарта. Інтегрована відеокарта або інтегрований графічний процесор – відеокарта, яка вбудована безпосередньо в материнську плату або процесор. Вона не має власної пам'яті в RAM і використовує систему пам'яті для обробки графіки. Перевага інтегрованої відеокарти – економія. Вартість комп'ютера з інтегрованою відеокартою, як правило, нижча, оскільки вона не потребує окремого графічного адаптера. Менше споживання енергії. Інтегровані відеокарти споживають менше енергії, що є важливим для мобільних пристроїв, таких як ноутбуки. Компактність. Враховуючи, що інтегрована відеокарта вже є частиною процесора або материнської плати, вона не потребує додаткового простору в корпусі. Недоліки інтегрованої відеокарти. Обмежена потужність інтегрованої відеокарти зазвичай не може обробляти складні графічні завдання, як ігри з високими вимогами або професійну графіку. Обмежена пам'ять. Вони використовують частину оперативної пам'яті, що може знижувати загальну продуктивність системи. Відеоплата обробляє як та перетворює дані з центрального процесора на зображення, яке виводиться на екран. Вона отримує графічну інформацію, обробляє її за допомогою графічного процесора G P U, зберігає відеопам'ять в RAM у буфері кадри, а потім надсилає готові кадри на дисплей для відображення з певною частотою герц. Це дозволяє бачити на моніторі все від тексту до складних три де-моделей. Є таке. Основні етапи роботи відеокарти. Отримання даних. Відеокарта отримує дані від центрального процесора та оперативної пам'яті, які можуть включати графічні об'єкти, текстуру, шейдери. Обробка даних. Графічний процесор G P U виконує складні обчислення для рендерингу зображення, обробляючи вектори, текстуру, освітлення та тіні. Буферизація кадрів. Оброблені дані зберігаються в відеопам'яті в RAM, яка слугує для тимчасового зберігання зображення, що очікується на виведення. Виведення на дисплей. Готові кадри передаються на монітор через відповідні інтерфейси підключення, створюючи візуальний ефект руху з певною частотою оновлення, наприклад, шістдесят або двісті сорок герц. Основні функції відеоадаптера та напрямки у розвитку.
Промальовану графіч... Промалювання графічних примітивів. У командах промалювання параметрів задаються у векторному вигляді координати точок, атрибути, що значно розвантажує процес і зменшує потік даних, що передається. Перенесення блоків зображень, тобто переміщення блоку бітів з однієї області пам'яті до іншої. Наприклад, вікон зображення ярликів під час покручування екрана під час редагування. Апаратна підтримка вікон полягає в тому, що для вікна кожної програми в пам'яті виділяється своя область. Акселератор графічний контроль запам'ятовує порядок викладання вікон один на одну і сканує комірки не послідовно по всій пам'яті, а по кадровим буферам кожного вікна в порядку накладання. Це підвищує швидкість. Апаратний курсор процесор через компорт зчитує координати курсору, передає їх акселератору, він вже формує його зображення в значному, в зазначеному місці. Масштабування расового зображення, заміна номера зображення, громіздка операція, що часто виконується особливо під час перегляду, наприклад, відеофільму. Існує два методи масштабування. Дублювання, реплікація, коли зміна розміру зображення зводиться збільшення розміру пікселя, супроводжується появою зазубрин на лініях зображення, інтерполяція, коли значення кожного нового пікселя визначається розрахунковим шляхом, як середньозважене значення кількох сусідніх пікселів. Якість набагато вища. Панорамування. При перевищенні зображення ємності кадрового буфера для перегляду всього зображення використовується функція панорамування, подібна до функції прокручування. У цьому випадку використовується початкова адресація тієї області пам'яті, якій записано видиму частину зображення. Перетворення колірного простору використовується в основному в мультимедійних програмах, пов'язаних з обробкою відеоінформації, телебачення, цифрового відео, тощо, тобто динамічних зображень. Ну і графічний контролер там є. Керує обміном між процесором та відеопам'яттю, виконує елементарні перетворення даних, зокрема при виконанні запису зчитування даних після заданої пікселя за заданою адресою, модифікації кольору. І ось маємо виходи, адаптери, цифроаналоговий перетворювач до монітора, розрядний різ кольору. Інтерфейс з шиною вводу-виводу P C I, раніше з шиною E C I, V G A виставляє, виставляється у слот шини E C I або P C I інтерфейсу, виконує функції узгодження внутрішнього восьмирозрядної шини адаптера з шістнадцятирозрядною шиною E C I або тридцятидвохрозрядною P C I, узгодження тактових сигналів або шин. Це різко зменшило зайнятість К П У і потік даних, що передаються акселератор, став оперувати об'єктом вищого рівня, причому сучасний адаптер може формувати трьохмірні зображення і став називатися три D-акселератором. Подальший розвиток тримірної графіки призвів до появи відеоадаптерів, що включають не тільки акселератор, але й потужний процесор, графічний співпроцесор. Це спеціалізована друкована плата, що відповідає за обробку та виведення графічної інформації на монітор, перетворює цифрові дані на зображення. Основні компоненти: графічний процесор, Серце відеокарти виконує обчислення, відеопам'ять в RAM зберігає текстуру моделі, система охолодження, радіатор, вентилятор, е, відеовиходи, H D M I, DisplayPort, D V I для моніторів. Ну і коротенько про дискретну. Це вже була інформація, я удаляю. Дискретна відеокарта. Дискретна відеокарта — це окрема плата, яка встановлюється в слот P C I Express на материнській платі комп'ютера. Вона має власний графічний процесор G P U і відеопам'ять в RAM, що дозволяє обробляти значно більші обсяги даних, виконувати складніші графічні задачі. Перевага дискретної відеокарти. Вища продуктивність. Дискретні відеокарти мають власну потужну пам'ять і високопродуктивні графічні процеси, що дозволяє працювати з складною графікою, три D-моделюванням, відеообробкою та іграми високого класу. Окремий графічний чіп, дискретна відеокарта не залежить від системної пам'яті і може використовувати всю свою V RAM. Це пам'ять для, для обробки графіки, що підвищує ефективність. Розширені можливості для ігор і професійної роботи. Дискретні відеокарти здатні обробляти найновіші ігри та професійні додатки, які вимагають високої графічної потужності. Недоліки дискретної відеокарти. Вища ціна. Дискретні відеокарти можуть бути дорогими, особливо якщо мова йде про потужні моделі для ігор чи професійної роботи. Підвищення споживання енергії. Високопродуктивні графічні карти потребують більше електрики, що може негативно позначитися на автономності ноутбуків та на споживанні комп'ютера в цілому. Розмір і вага дискретні відеокарти займають більше місця, мають потужні системи охолодження. Інтегровані відеокарти. На більші, на більшості плат є відеовихід для підключення монітора. Для того, щоб скористатися ним, потрібно, щоб в процесорі був вбудований відеочіп. Чіп. Взагалі-то ми, ми домовилися, що у нас не чіп, а чіп. Чіп. У Intel це процесор без індексу в назві, а в A M D з індексом G. У інтегрованої відеокарти немає власної відеопам'яті, замість неї вона використовує процесор і оперативну пам'ять П К. В цьому і головний недолік, адже для її коректної роботи потрібно відбирати частину ресурсів у К П У оперативної пам'яті, а вони не безмежні. У підсумковій таблиці розглянуто основні переваги та недоліки такого відеоприскорювача. Це вже ми знаємо. Дозволяє зібрати П К компактну корпус мінімальним охолодженням. Справляється з нескладними завданнями типу запуску офісних додатків і перегляду медіа. Також залежно від класу, навіть з простим чи добре оптимізованим. Використовує О З П і обчислювальні потужності процесора. Низька продуктивність, штатна D D R три або D D R чотири пам'ять використована в більшості П К приблизно в два-два з половиною рази повільніше за швидкі чіпи відеопам'яті, які використовують в дискретних відеокартах. Тому система з вбудованою відеокартою дуже залежна від якості оперативної пам'яті. Також суттєво підвищує її швидкодії підтримка двоканального режиму роботи пам'яті.
Теж така інформація вже була. У дискретні відеокарти. Е, дискретні. У такої відеокарти є власний мікропроцесор, швидка оперативна відеопам'ять та система охолодження. Вона під'єднується до материнської плати через швидкий роз'єм P C I три або чотири. На флагманських дискретних відеокартах система охолодження містить два-три кулера та алюмінієвий радіатор з декількома мідними теплотрубками. Дискретні відеокарти набагато продуктивніші за вбудовані графіку, але при цьому вони вимагають більше потужності від блоку живлення, для якої роботи системи охолодження коштують набагато дорожче. Мобільні інтегровані та дискретні відеокарти для ноутбуків. В тонких і не дуже корпусах сучасних ноутбуків використовують і вбудовані і дискретні відеокарти, обично і ті, ті, да? Вбудованим часто буває досить пасивне охолодження процесора від радіатора, але це тільки в найпростіших офісних ноутбуках. В цілому ноутбуки з інтегрованою відеокартою — чудове рішення, якщо гаджет потрібний саме для веб-серфінга та інших нескладних завдань. Вони менше нагріваються і довше працюють без підзарядки, тому що споживають менше електроенергії. Дискретні відеокарти для ноутбуків випускають з обмеженим за продуктивністю низьковольтним чіпом, у якого, як правило, частоти і кількість виконавчих блоків менше, ніж у його десктопних аналогів. Наприклад, мобільна версія Nvidia G T X десять шістдесят Ti приблизно дорівнює за десктопній десять п'ятдесят Ti. Низьковольтні відеокарти споживають менше ресурсів і не вимагають такого серйозного охолодження, як їх десктопні аналоги, але продуктивність них дещо нижча, а виробництво вони дорожчі. Дякую за увагу.